Друзі, всім привіт! Вітаннячка з Києва. І хочемо вам сказати, що весняний настрій б'є ключем. Сьогодні 2 березня, всіх вітаємо з весною. Вчора, 1 березня, був день народження нашого каналу. Але, друзі, я на цьому не акцентувала увагу, тому що вчора було така подія була, знаєте, після переговорів так званих з Трампом. Я не записувала відео. Потім це буде окремо в мене відео. Ми з вами поговоримо на цю тему. А сьогодні ми з Мар'яною вирішили весняну колекцію вам показати. Посуду
Де?
у епіцентрі. Це все, що дівчатка дуже люблять. І особливо я помітила, всі собі міняють посуд, щось купують навесні, з приходом весни. Тому запрошуємо вас з нами. Пішли, подивимось. Ото, який розпускатися, то і треба брати, доця.
Я не хочу зараз.
Бери собі, бо потім не буде. Зараз вирішимо. Дівчата, ще хочу вам показати ось такі маргаритки. Це ж маргаритки?
Ну так.
Подивіться, а ціна? Так, маргаритка 90 гривень. Ну, це, мабуть, висадити в ґрунт, да? Висаджувати в ґрунт, я так розумію. А це спатіфілум. Ой, у мене в кабінеті повно спатіфілума. Він у мене квітне, до речі. Ой, отакий височезний, прямо височезний, височезний. Коштує, знаєте скільки? Майже 4 тисячі. А ось такі, ось їхні ціни. Що-то спатіфілум став дуже дорогий.
Угу, вирос у ціні.
Оце, да, оце щось дуже дорогий.
Я не знаю приколу купувати одразу великі, високі, старі рослини. Краще ж купити маленьку або середню і ростити її для себе. І потім вона виросте в тебе, і вона буде велика.
Підтримую твою точку зору. Так воно і є. Дуже. Якщо хочеш, бери. Ой, які гарні примули. Дівчатка, дивіться, примули. Вони ж такі гарні, різнокольорові. Які хочете, ви бачите? Напишіть в коментарях, скільки вони стоять. От вони в горшечках, так? Скільки днів вони стоять? <laughs> 90 гривень коштує горшечок. Ну, от, наприклад, беремо, дивимось. Ось, 90 гривень. Ну і скільки така квіточка постоїть? Один день, два. Напишіть в коментарях, я не розбираюсь.
А їх он скільки. І які вони гарні. А це азалії. І теж дорожчі. Подивіться, і якби вони ж довго стояли, інша справа.
Гербери.
Да.
Они так растут.
<laughs> Да. Бачиш, гербери. Гербера ось, гербера мікс 248. Азалія 480.
Тюльпани.
А ну, покажи. Зараз я азалії покажу. Ой, які гарні там трояндочки ще. А це що, Мар'яна?
Просто. Це тюльпани, прикинь?
І скільки вони коштують?
Я не знаю.
Угу.
Тюльпани 180 гривень.
180. Ось вони.
В цибулинках прикольно.
Да.
Прикольно.
А це цибулинки потім в ґрунт висаджувати їх треба.
Так, але я люблю нарциси, нарциси.
Угу. А ось які трояндочки.
А ось які красотульки.
А що їх дві?
Не знаю, так виросло.
<laughs> Гербера, дві штуки.
Бачиш? Да.
<laughs> А ось де ти надибала тюльпанчики. Боже, як я обожнюю тюльпани, я їх просто боготворю.
Так.
Оця квітка тюльпани, це моя улюблена квітка, друзі. Ось. Подивіться, ажіотаж уже такий. Чоловіки ходять. І чого вони тут ходять? Угу. Так, а тут ще, ух ти, які, 597. Ось така орхідея, дивіться, нестандартна яка. Цікава. Лілія Мікс 946. О, калла.
Але.
А калли жовтого кольору і рожевого, нестандартні. Ви бачите? І навіть хризантеми. А хризантеми скільки? Ось якого кольору. Тут трояндочки. Трояндочки. І тут гортензії. Ось вони, які гарні. А тут примули. Оце тут примули. Дивіться, які гарні примули. Ну, примули я вже показувала. А гортензії.
Може зробити.
Так,
Да?
Так, якщо можна, дві чашки, от якраз ми продемонструєте, як воно там стають вони, ці дві чашки. І хочемо подивитися, щоб уже точно знати. Мар'яночка, запам'ятовуй. Так, отже, дві чашечки, так.
Так. <clears throat> Наприклад, ми вибираємо капучино, набираємо плюсик, ось стоїть, набираємо плюсик, показує дві чашечки.
Да. Так.
Ви по міцності яке любите? Міцніше, легше?
Легше.
Легше. І по розміру XL, велику, да?
Да.
Нажимаємо XL і почати.
Так. Угу.
Зараз йде попереднє нагрівання, там нагрівається молочко, нагрівається водичка, і спочатку буде йти кава, потім буде збиватися молочко.
Угу. Зрозуміло. Добре, чудово. І воно вже починає робитися, да?
Да, от бачите, воно навіть показує, що молочко буде 40 секунд спінюватися.
Ага, опа. Зрозуміло. О, все пішло, он, воно лється.
Пінка дуже класна, дуже густа пінка.
Дуже класно, да, пінка?
Да.
Угу. І цю трубочку окремо треба потім промивати водою, як?
Да, просто під водичку промили її і все.
А де, як вона знімається? Вона просто знімається з корпусу, ага.
Просто ось отако витягнули і все.
І її просто помити і все.
Да, да.
Ага, ну так не так уже і погано з тою трубочкою.
Там нічого такого, ну, молочник наоборот, молочник треба краще вимивати, бо як-не-як жир осідає на ньому, і його тільки треба мити там кожного вечора змиючи.
Угу. Угу.
А тут ви собі трубочку промили, і там є такі спеціальні дирочки, через які вспінюється молочко, там їх просто голочкою, там є ця голочка в комплекті, тут голочкою прочистили, щоб вони, бо молоко є молоко, воно присихає і може пльоночка така утворюватися, і так, щоб просто зараз буде вже кава йти.
Так. Угу. Так. Угу. Так. І це вже все. Ага, уже спочатку ж молоко спінилося воно, а тепер сама кава лється.
Да, спочатку молоко. Да. Да.
Угу. Чудово, чудово. Так.
Це, ну, зараз на неї шикарна ціна, бо вона стоїть, в принципі, от її ціна 42 тисячі.
Клас. Ну, я бачу, я бачу. Ну, я бачу 64, 65 закреслено.
Ну, 65 це її перша ціна, з якою вона прийшла в цей магазин.
Угу.
Потім пішли акції.
Акції. І зараз взагалі хороша ціна, да?
Да, і це, да.
30 тисяч. Угу. Все готове?
Ще зробить одну порцію. Вона, типа, робить один
Ага.
Вона буде там писати.
раз. Да. І от показує, триває другий цикл.
Триває другий цикл.
Угу.
Вона дуже тиха, сама тиха машина.
Тихенько працює, чую. Да. Крупс. Крупс чи Крапс?
Да.
Крупс. А хто країна-виробник?
Франція.
Франція, чудово. Угу. Дизайн красивий, дуже лаконічний і, ну, красивий дизайн.
Да, вона така.
Да.
От іде другий раз уже.
Угу. Бурьонка. Це який процент молока треба брати?
2,5.
2,5 треба брати?
2,5 самий оптимальний процент жирності.
Ага, 2,5.
Бо 3,2, коли буде жирність, коли молоко нагрівається, воно таке, як гірчить трохи, коли більше.
Зрозуміло. Значить, 2,5.
Так, 2,5, да, 2,5 і бажано з холодильничка його.
З холодильника має бути, да?
Да, да.
Ага. Тобто тепле не підходить, щоб стояло, треба з холодильника.
Ні, з холодильничка буде сама краща пінка.
О, це немаловажно, да. Дякую за консультацію.
Вам з цукром? Чи може вам сиропчика додати?
А який сиропчик є?
Є вишня, є карамель, є кокос.
Мені вишня. Дякуємо. Ой, як смачно буде зараз нам. А трубочки у вас теж є? Нема? Ну нічого. Дякуємо і так, що ви нам прямо повний цикл готовки показали.
Цукру я не знаю, може, ви з цукром?
І...
Ні.
Ні, не треба. Дякуємо.
То треба розмішати вам.
Пригощайся. Угу.
Угу. Дякую дуже.
Ой, як прямо класно.
Будь ласка.
Коля, дивись. Крупс. Отако. О.
Угу. І вона як
Оце така кава засипалася. Еспресо, Нескафе. Чорна.
Саме краще брати, якщо ви хочете такий більш такий оптимальний смак, арабіка робуста, щоб була або 50 на 50, або 70 на 30.
Ага.
І буде більш такий смак.
Да?
Бо якщо брати одну арабіку, це буде таке більш кисліше.
Угу.
Якщо робуста, більш такий буде сильніший, міцніший напій.
Зрозуміло. Тут кілограм, да, в цьому?
Да, да.
І 1000 гривень такий кілограмовий пакет. Да, класно. Дякуємо за консультацію.
Будь ласка, дякую.
Просто прелість.
Вам сподобалось?
Ось ці машини. Ось ціни. Тобто ціни різні. Мінімальна? Ага, добре. Угу. Так. Крупс. Делонджі.
Так, що вона
А от оця машина як в експлуатації, дівчата? Оця машина як в експлуатації? Магніфіка, да.
Вона теж буде гарна, але вона вам не буде стільки показувати, як ця. Вона в керуванні вам
Тут 104.
Ага. Угу.
І
Тут до 30, майже до 30.
Ну, Сіменс – це керамічні жернова. Тобто Крупс треба розглядати і Делонжі. Ось так.
Да, я понимаю. І що, а чай як засипати чи
Філіпс уже ми купувати не будемо. Наша Філіпс зламалася. Там керамічні жернова. Філіпс ми не розглядаємо. Так, ось так. Ну, коротше, є що вибрати і над чим подумати. Сіменс 45, 46. Нічого собі. Да. Ще дивлюсь записнички. Я собі влітку завжди купую, мені на навчальний рік вистачає. Так от влітку я купила, останній мій коштував 360 гривень. Ну тут щось мені зараз не подобаються. Це треба чекати, щоб гарний завоз був, щоб красиві вони були. Щось мені не подобаються вони. Так, друзі, воно ще такі. Такі мені не подобаються. Так. Ще тут, зараз покажу, що тут нашим глядачам. Ну, ось ціни такі, але воно мені не подобається. Мрій, хай там що. 250. Угу. Бачите, скільки записничків? Ми коли з Мар'яною сюди попадаємо, ми ж годинами ходимо. Це у нас таке развлекалово. Ну, сьогодні, да, сьогодні я не буду купувати. Зараз воно не входить в мої плани, але просто подивлюся. Хоча, якщо б я побачила щось цікаве для себе, я б, звичайно, купила. І ось ця колекція, отут навіть акції. Подивіться, друзі, акції. І ось весь ряд акції. Ось ці тарілочки. Ну, Мар'яна сказала, що червоні – це агресія. Червона тарілочка бути не повинна. Так вважає моя Мар'яна. Так, а ось більш такий, дивіться, весняний посуд прямо. Ну, щось ціни зовсім неадекватні. А тут акція. Ось на цю тарілочку. А тут теж акції. Так, і Зрозуміло, Крауф. Крауф. І ось ці чайнички теж в акції. Угу. Чашки, які хочете. І от що саме цікаве, що тут ряд з дорогим посудом, це кераміка дорога. Ну, я вважаю, що вона дорога. Подивіться, які ціни. От, наприклад, да? От. А там, на тому ряду, зараз покажу вам. Так, це жовтий посуд, синій, жовтий посуд. Ось такі ціни. А тут, подивіться, друзі, чорний посуд. Тут уже інші ціни. Інші. Дешевший посуд. І теж в акціях. Кераміка. Мене цікавить кераміка. Я ж не хочу. Пам'ятаєш, Мар'яна, колись давно ми купували люмінарк.
Да.
Це було модно, це було так нормально. Зараз люмінарк ні. Тільки кераміка, тільки кераміка, друзі.
Вот там красивая белая.
Іду. Друзі, для мене хід сезону – це оці чайники. Подивіться, ціна. Це ж ціна на чайник, да, Мар'яна? Заварник. Угу. І ось вони. Ви подивіться, яка краса. Дуже красиві, дуже. І мені дуже подобаються ще до них чашки. Ось чашки, подивіться, які чашечки, прелість. Оці чайник, чашки. Тарілки, от дивіться, тарілки з цього костюмчика. Да? Ну, тарілки мені щось не дуже. А от саме чашки з цим чайником.
Смотри, какая красота.
Красота. І це ж скло просто.
Да.
Звичайне скло. Да, симпатично. Симпатично. Мені подобаються, друзі, ось ці тарілки. І ми скільки були у ресторанах, дуже часто подача йде в цих тарілках, до речі. Це фірма Белавіта. І вони недорогі, 149 гривень. Клас. Оці тарілочки мені подобаються, дуже подобаються. Да. І глибокі є з цієї серії, 161 гривня. Клас. Оці мені подобаються. Ще дивлюся на диванчики. Мене цікавить ця тема. Ліжка, а ось диванчики.
Ой, який дешевенький, але він маленький. 19, ну, коротше, 20 тисяч. Велике прохання не сідати. А як людина зрозуміє, підходить їй чи не підходить, що значить не сідати? І всі дивани, майже всі в сірому кольорі. Я розумію, що можна колір замовляти, бо це все-таки вітрина, але сірий колір – це такий колір, знаєте, на любителя. 43 тисячі, 44 майже.
А тут просто простір. Він настільки величезний, що тут і дня не вистачить ходити, друзі. Просто не вистачить дня. Да, товари для дітей. Ой, он ведмедики. Як я люблю Теді. Друзі, і оце там, де зараз садові меблі і так далі, там був ялинковий базар. А що, товари до Пасхи ще не виставили весняну колекцію? Отам ялинка стояла, а там був ялинковий базар. Зараз садові меблі. Ось так це все виглядає. Насіннячко он, цілі стілажі вже, щоб висаджувати в ґрунт. Треба поїсти. Сіли в Фуд Маркеті в Епіцентрі з Мар'яною і будемо зараз кушкати. Зараз покажемо, що ми взяли, друзі. Оце ж узварчик. Узварчик взяли, до речі, отаку бутилочку, тут 500 грамів. Обожнюю цей узвар, ми вдома робимо без цукру, до речі. Ось дивіться, така бутилочка. І ось я налила дуже великий стакан, і ще ось стільки залишилось. Я взяла собі печеню і взяла собі котлетку по-київськи. Ось вона.
Я взяла собі млинець з вишнею і у Мар'яни теж. І я взяла собі шубу, я її просто обожнюю. У мене млинець з вишнею. Всіх з масляною вітаю, сьогодні останній день. І сьогодні прощена неділя. А ми з Мар'яною собі зробили дуже цікавий день спілкування і провели його тут, в цьому епіцентрі. Ваше здоров'я! А узвар дуже смачний. Ось такий у мене млинець з вишнею, друзі. Ось він. Buenos días, amigos.
Buenas, buenas.
Buenas.
Да.
Ну, ти ж у нас іспан. Ну що, друзі, ми чудово з донькою провели час. І нам дуже-дуже сподобалось сьогодні наші посиділки і наше вештання по епіцентру. Подивилися, що ми хочемо купити, і провели приємно час. До зустрічі на каналі.